Добрий день. Ми в марафоні «Абітурієнт 23 ти не один». Ми спеціалісти, фахівці, викладачі Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова супроводжуємо вас, шановні вступники, під час цієї вступної кампанії і підказуємо кожен крок, крок за кроком супроводжуємо вас. Отже, саме вчора розпочалася реєстрація на ЄВІ для тих вступників, які хочуть здобувати другий рівень освіти, магістерський. Саме вчора ми говорили з представником Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти щодо особливостей реєстрації і складання іспитів для вступу на магістратуру до будь-якого закладу вищої освіти. Але саме якраз вчора дуже багато було питань щодо особливостей вступу на наші спеціальності і на які спеціальності, до речі, можна вступати без складання ЄВІ і ФФМ. Тобто питань було дуже багато. Я повторюю, що питання ви можете ставити зараз під час ефіру у вкладці «Питання-відповіді» або після ефіру у нашому чаті телеграм-каналу «ХНУМСТУП 2023». Обов'язково протягом однієї доби відповіді ви отримаєте. До речі, хочу зазначити, що незабаром у нас вийде і наш довідник абітурієнта для магістрів. Для бакалаврів ви вже можете знайти його, він трішки вище нас за нашими посиланнями. Для магістрів через декілька днів вийде такий довідник з усією інформацією, яка вас цікавить. Якщо вас цікавить інформація попередня щодо пунктів реєстрації за кордоном, особливості вступної кампанії загальні до всіх закладів вищої освіти в Україні, ви можете переглянути наш запис нашого марафону від вчорашнього числа 8 травня. Ну а сьогодні ми розбираємося з особливостями вступу на магістратуру до нашого університету на спеціальності Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. І тож спікер сьогодні, ще раз дуже вдячна вам, що ви з нами, відповідальний секретар приймальної комісії Віталій Володимирович Воронько. Доброго дня, Віталій Володимирович.
Доброго дня.
Віталій Володимирович, я просила б вас, ми вже робили такий ефір щодо вступної кампанії саме на магістратуру, але ми з вами відчуваємо, який наплив питань саме з цього напрямку, з вступу до магістратури. Я просила б вас би коротко повторити і ту презентацію, яка у вас була, коротко нагадати основні етапи реєстрації і вступу на магістратуру, ну і, можливо, якісь іще з'явилися нюанси після буквально вчорашнього роз'яснення Міністерства освіти щодо вступної кампанії на магістерський рівень навчання, яка відбулася вчора 15:00. Тож, ефір ваш. Будь ласка, шановні абітурієнти, шановні вступники, шановні бажаючі поставити питання, вкладка «Питання-відповіді» або з голоса, але після презентації Віталія Володимировича.
Будь ласка.
Так, дякую. Давайте розпочнемо. Дуже багато питань по тому, на які спеціальності потрібно які ЕВІ, які ФВВ. Спершу хочу розпочати, що вступ на базі бакалавра, звертаю увагу. Зараз для вступу на цьому році, для вступу на базі бакалавра, в залежності від спеціальності, потрібно здавати на бюджетну форму навчання обов'язково, це ЕВІ, а також на спеціальності галузі знань 05, 07 і 28 обов'язково є ФВВ. На галузі знань 05, 07 і 28 ФВВ, я буду зараз повторяти, щоб було більш зрозуміло, обов'язково воно є і на контрактну форму навчання. Тобто пройдемо ще раз. Вступ на спеціальності 05, 07, 0, 20, 28 на бюджетну або контрактну форму навчання на базі бакалавра. Вступ обов'язково потрібно здавати єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування. На всі інші спеціальності інших галузів вступ на бюджет, а також на контракт потрібно здавати ЕВІ, єдиний вступний іспит. До речі, хочу напомнити, що він складається з двох оцінок. Це ЕВІ, це тест з іноземної мови, а також тест компетентності. І плюс фаховий іспит, який здається в університеті. Я думаю, що в цьому році він також буде здаватися дистанційно. На небюджетну форму навчання, повторюю, на спеціальності, які мають особливу підтримку держави, на контрактну форму навчання, на небюджетну, вступ можливий тільки по мотиваційному листу. ФВВ. Звертаю увагу, що якщо ви вступаєте на спеціальність, які є у нас, це економіка, то вам потрібно здавати ФВВ, предмет тест з економіки та міжнародної економіки. Якщо ви вступаєте на 071 облік оподаткування, то вам, крім ЕВІ, потрібно ще здавати ФВВ, предмети тест з обліку та фінансів. Якщо ви вступаєте на 073 на підприємство, тут потрібно здавати предметний тест з управління та адміністрування. І чому я виніс на цей слайд всі спеціальності, на яких є ФВВ, тому що на публічне управління, яке в нас є одне із спеціальностей, можна здавати один з цих тестів, який здається на журналістику, на право, на міжнародні відносини. Тобто будь-який із цих тестів підходить на публічне управління та адміністрування.
На цьому слайді представлені спеціальності, на яких можна вступати без результатів ЄВІ, єдиного вступного іспиту, на контрактну форму навчання. Це галузеве машинобудування, це електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, всі освітні програми, які є у нас в університеті, хімічні технології та інженерія, це автоматизація, комп'ютерні інтегровані технології та робототехніка, це технологія захисту навколишнього середовища, нафтогазова інженерія та технології, будівництво та цивільна інженерія, гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології. Це 206 садово-паркове господарство, 263 цивільна безпека і 275 транспортні технології. Також на освітню професійну або освітню наукову програму по транспортним технологіям. Наступне, це вже тут представлені терміни подання документів. Тобто електронні кабінети для вступу, не для реєстрації, для вступу. Реєстрація розпочнеться з 1 липня, а подача заяв розпочнеться з 31 липня і буде до 21 серпня. Але звертаю увагу, що ті, хто будуть здавати фахові іспити на всі спеціальності, то фахові іспити будуть з 17 по 28 липня. Тобто потрібно раніше до подачі заяв, ви будете зареєструєтеся в наших відбіркових комісіях у вас в деканаті, де ви зараз навчаєтесь, і пройдете ці фахові іспити після того, як ви здасте ЕВІ. Це на ті спеціальності, де потрібно фахові іспити. Конкурсний бал, як буде оцінюватися? Конкурсний бал оцінюється 0,2 – це оцінка тесту загальної навчальної компетентності. Потім 0,2 – це оцінка з тесту з іноземної мови, це дві складові ЕВІ. І 0,6 – це оцінка із ФВВ або оцінка на ті спеціальності, де потрібно фаховий іспит. Так, це перше, що я хотів розпочати. Друге. Реєстрація на ЕВІ ФВВ. Реєстрацію на ЕВІ і ФВВ проводять відбіркові комісії, тобто ваші деканати, де ви зараз, деканати, директорати, де ви зараз навчаєтеся. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, зараз я вам прочитаю, а потім вам покажу на сайті, де це знайти в нас. У нас все це виложено на сайті. Заповнити анкету з інформацією необхідну, яка це додаток номер 1. От. Далі, сканованого документу, що посвідчує особу, скан облікової карти платника податків, скан документа про здобуття ступеня вищої освіти, Для тих, хто в минулому році закінчив. А для тих, хто в цьому році, ви повинні отримати в себе в деканаті довідку за додаток номер 3 от, наказу міністерства. Вони всі у нас на сайті активні. Ви її отримаєте в ваш деканат там, де ви реєструєтесь. Для тих осіб, які потребують особливі умови, це для цього їм потрібно отримати довідку, медичну довідку за формою 086 3/0. Це створення особливих умов здачі. Тут це також і це скановану копію подаєте. Далі цифрове фото вступника і скан довідки видачі місця, ну да, це повторюється, за видачі місця навчання. Це те, що ви отримаєте в деканаті. От. Ви можете особисто підійти до деканату вашого і там прийти зареєструватися, або дистанційно надіслати на електронну пошту. Ця інформація є у нас на сайті. Наступне. В заяві необхідно сказати номер контактного телефону, іноземну мову, яку ви будете здавати, англійська, німецька, французька або іспанська. От, це те, що ви будете здавати на ЕВІ. Далі. Інформація по спрямуванню предметного тестування, не більше двох, з якого вступник бажає пройти ФВВ. Інформація про населений пункт, в якому ви бажаєте складати ваше ЕВІ або ФВВ. Інформація про необхідність створення умов за потреби, якщо. І спосіб отримання екзаменаційного листа особисто або за поштою за рахунок отримувача. Наступне. Приймальна комісія може відмовити в реєстрації тільки в трьох випадках. Це коли вступником надана недостовірна або неповна інформація, потрібна для реєстрації. Друге, це подання документів вступником, який відповідно до вимог законодавства не мав права на участь в конкурсному відборі для ступеня магістра. Це, наприклад, якщо закінчив коледж, у нього є молодший бакалавр, то вони не мають права подавати документи. І третє, це необхідність створення особі для проходження ЕВІ або ФВ особливих умов, створення яких законодавством не передбачено. Це три випадки для відмови. Мене чутно?
Так, чути, чути, я Ага.
Добре, вибачаюсь, бо мене трошки що.
Я зрозуміла.
Так. Тепер наступне. Зараз ми з вами перейдемо на наш сайт.
При вході на сайт Бекетова ви заходите в сайт вступника або вступнику. От. З правої сторони, якщо ви заходите із ноутбука або комп'ютера, реєстрація на ЕВІ ФВВ. Якщо ви заходите з телефону, то оце віконце, воно буде аж в самому низу після новин. От. Нажимайте на реєстрацію, і тут у вас поясниться те, що я тільки що вам говорив, що вам потрібно, які документи. Це заповнена анкета, ви її можете скачати, розпечатати, або в електронному виді внести свої дані. Зараз в цьому році дозволяється не тільки писати від руки, але можна набрати, потім розпечатати і підписати. Документ, що посвідчує особу, ну, я, по-перше, повторю, це все є на сайті. Реєстрація облікової карти, тобто наш ідентифікаційний код, документ про здобутий раніше ступінь вищої освіти, довідка, якщо ви ще не закінчили, де ви, якщо ви навчаєтесь в іншому університеті, а бажаєте у нас поступати, то довідку ви повинні, а в нашому університеті ви її отримуєте в нашому ж деканаті. Опять же, медична довідка – це якщо у разі потреби, і фотокартки. От. Для реєстрації, якщо ви бажаєте вступити на факультет архітектурний, архітектури, дизайну та образового мистецтва, це на спеціальність там архітектура, садово-паркове господарство, нова наша спеціальність магістратури – це образове мистецтво, от, то ви надсилаєте всі, або особисто з'являєтесь до деканату, він працює офлайн, або за цією адресою надсилаєте ті документи, які ви вище перечислені, і зателефонуєте до відповідальної особи Тетяни Сергіївни і перевірите, ці документи дійшли, все добре. От. Якщо ви вступаєте на факультет будівництва та цивільної, ну, вибачте, на інститут будівництва цивільної інженерії, от, то ви також робите ті самі ж, що я про це сказав, надсилаєте на цю адресу, яка представлена нижче. Якщо ви вступаєте на факультет електричних і інформаційних технологій, то у нас відповідає Віталій Анатолійович Герасименко, ваш заступник декана, якщо ви навчаєтесь на цьому факультеті. От. Але звертаю увагу, що на цьому факультеті є спеціальність менеджмент логістика, то крім реєстрації на ВВІ, на логістику потрібно буде і реєстрація на АФПВВ. Якщо ви вступаєте на інститут економіки і менеджменту, то тут по кожній із спеціальностей розписані, тому що дуже багато випускників, розписані відповідальні. Їх по деяких спеціальностях декілька. От вони представлені для філології, економіки, обліку оподаткування, менеджменту по кожному освітній програмі, от, підприємництво, готельно-ресторанна справа, туризм і публічне управління і адміністрування.
Які міста, де можна, це теж питання виникало зараз. Які міста ви можете, чому ми не виносимо, тому що можливо будь, ну, я думаю, що вже може не бути, це зміни, може додати яке-то місто. Це ми подивимося на сайті, зараз одну секундочку, я загружу.
Поки ви відкриваєте, Віталій Володимирович, вчора представник Харківського регіонального центру якраз наголошувала, що змін щодо місць перебування зареєстрованих пунктів реєстрації і пунктів проведення вже не буде. І наголошувала якраз на тому, що треба якнайшвидше реєструватися, бо місця, особливо за кордоном, обмежені.
Добре. Так, обмежені. Добре. Тому дякую, дякую.
Вибачайте.
Це дуже вам дякую, що ви уточнили, що вже не буде, тому що про це ми говорили, що можливо, ну, дуже дякую, що вже змін не буде. Тому це остаточна інформація. Для реєстрації в нас є 28 областей України та місто Київ. Тут на сайті Українського центру якості освіти вони всі представлені, де проходитимуть ці всі, де ви можете зареєструватися. От. За кордоном, те, що до часу питається, у нас на ЕВІ, звертаю увагу, що не повсюди є ФВВ. ЕВІ проходить от в Австрія, Відень, Бельгія, Брюссель, Болгарія, Софія, Великобританія, Лондон, Іспанія, Валенсія, Німеччина, Берлін і Лейпциг, Польща, Бидгощ, Варшава, Словаччина, Братислава і Чехія, Прага. То ФВВ, будь ласка, зверніть внизу нижче, проходить тільки не в багатьох містах, а їх тільки 6. Це Болгарія, Софія, Великобританія, Лондон, Іспанія, Валенсія, Німеччина тільки Лейпциг, Польща тільки Варшава і Чехія, Прага. От. Тому в інших міст Українським центром якості освіти в цьому році не передбачено. От. Зараз. От, українські міста, тут наказ, це наприклад, Вінницька область, ну тут ви самі вже не буду, бо тут дуже багато, це Вінниця, Волинська, Луцьк і так далі, Дніпропетровська 4 міста і так далі. Теж на цьому сайті ви можете переглянути, де можливо, я так пролистаю, може кому хтось побачить своє місце, яке нам потрібно. От Сумська область, Глухів, Конотоп, Суми, от, де можна зареєструватися і пройти ЕВІ. Дякую, у мене все.
Так, дуже вам дякую. Давайте подивимося, чи є зараз питання, чи, можливо, я не бачу питань. Тоді я хочу, поки, можливо, нагадаю, що ви можете поставити питання зараз у вкладці питання і ми надамо відповідь, або підняти руку, чи то з голоса заявити, що у вас є питання. А я поки хочу вам додати до цієї інформації, шановні абітурієнти, шановні вступники, якщо дозволите, Віталію Володимировичу, У нас 24 квітня вже був запис щодо мотиваційних листів. Як написати, як правильно звернутися, що має бути. І ми наголошували на тому, що написати мотиваційний лист ви маєте, рекомендуємо ми, зараніше, бо на заповнення електронної заяви дається відповідно 120 хвилин, і щоб його там не перевіряти і таке інше, ви, будь ласка, зробіть це зараніше. Тому 24 квітня наш запис можете переглянути щодо написання мотиваційного листа, там є всі рекомендації. Але ми базувалися, коли розказували про нього, базувалися на вступників після здобуття повної загальної середньої освіти, які вступають на бакалавріат. В принципі, особливих відмінностей між мотиваційним листом магістерського чи бакалаврського рівня немає. Звичайно, ви тільки вказуєте правильну спеціальність, рівень навчання і на підставі чого ви вступаєте, на підставі якої документа про освіту. Якщо є потреба щодо окремого такого нашого ефіру, зустрічі щодо написання мотиваційного листа саме для магістрів, позначте, будь ласка, потім у нашому чаті, що дійсно є в цьому потреба, ми обов'язково заплануємо і перед подачею ваших електронних заяв зробимо такий обов'язково для вас зустріч, роз'яснимо ще раз про мотиваційний лист, розберемо це все. І ще одне додам питання, так бачу одне питання, зараз одну секунду. І ще одне додам. 27 квітня у нас був запис щодо рекомендацій складання ЄВІ з англійської мови. Подивіться, будь ласка, кому це цікаво, які там рекомендації надавала наш фахівець, наш викладач підготовчих курсів. До речі, підготовчі курси у нас, які тривали з жовтня місяця по травень, вони продовжені, і набираємо ми групу ще на червень, експрес-група, експрес-повторення, експрес-навчання для тих, хто буде складати ЄВІ з англійської мови. Всі питання щодо як вступити, як знайти ці підготовчі курси, також дивіться, будь ласка, у нашому марафоні є спеціальні, там буквально на початку, здається, марафону були спеціальні випуски щодо підготовчих курсів. І там є наші посилання, куди писати, що робити. Отже, дивіться, підготовка до ЄВІ у нас є травень і червень. Наші фахівці, наш спеціаліст філології, кафедри філології викладає, має досвід підготовки до ЄВІ, ми цим займаємося, будь ласка, прошу. 27 квітня все, що стосується про рекомендації складання, є в записі. Питання. Так, зараз приймальна комісія працює в офлайн режимі, запитується. Чи можливо під'їхати для перевірки наявних документів та порядку подання?
Так,
Чи ви працюєте ви офлайн?
можливо під'їхати, тільки ви заранше зателефонуйте, тому що я дивився ті фамілії, які у нас на сайті, деякі з них є викладачі, доценти, щоб у них не було під час підійти, вони там може бути лекція, що вони зателефонуйте і під'їжджайте, договоріться, коли під'їдете, щоб вони були якраз вільні, щоб не було у них ніяких накладок по цьому.
Скажіть, за яким номером телефону краще всього телефонувати вам?
А в залежності від того, на який факультет, там розписані всі факультети, на яку спеціальність, зателефонуйте і... От.
Тобто під'їжджати краще до директоратів, а не в приймальну комісію, так?
Так,
До директоратів.
до відбіркових приймальних комісій, відбіркових комісій. Реєстрацію проводять відбіркові комісії.
Для того, щоб вони конкретно перевірили пакет документів.
Тобто вони і є директорати, вони і є деканати, вони це все, вони. Так що.
Все, значить, за тими посиланнями, які ви сьогодні надали, за тими контактами, вірніше, які ви надали сьогодні, можна з'ясувати, коли під'їхати краще і під'їхати для перевірки документів. Пане Роману, ми, здається, відповіли на ваше питання. Далі.
192 спеціальності, ну, і завжди присутні там і заступники директора цього інституту, і сам директор, всі присутні, тому там,
192 спеціальність їх цікавить якраз.
так, всі постійно на роботі, так, тому що ну краще зателефонувати і під'їхати, коли щоб не було виникло питань.
Ну, так, ну, зазвичай всі на місцях, тому єдине, що може бути накладки із дійсно якимись робочими моментами, з нарадами і таке інше, тому на ту спеціальність 192 є у вас там телефон, який зберігається зараз у вас буде в записі на екрані у презентації, зателефонуйте, домовитися.
І на сайті приймальної комісії всі ті телефони є. Я вам показав, як їх знайти, вони всі там розміщені.
Так. А так кожного дня ми працюємо. Далі. Питання від Євгенія. А в городі Харків буде проходити ЄВІ? Так, ви бачили.
Так, є в городі Харків, буде проходити ВІ.
За тим наказом, який ви показали, там дійсно є Харків і Харківська область.
Так. Да.
Так, що у нас іще які питання є? Здається, я не бачу більше питань.
Все.
Будь ласка, підкажіть, якщо хтось бачить. Я не бачу.
Ні, нема питань.
Немає питань, так? Більше питань у нас наразі немає. Я повторюю, що якщо ви дивитеся ще раз цей ефір, можливо, з'являться питання, можливо, якісь уточнюючі питання, ви можете написати нам у чаті нашого телеграм-каналу ХНУМ 2023, і, звичайно ж, ми обов'язково протягом однієї доби надамо вам відповідь. Ну, а також слідкуйте, будь ласка, за нашими наступними ефірами, буде цікаво, буде багато корисного, ми будемо і так, і надалі покроково вас супроводжувати в цій вступній кампанії. До речі, 13 числа ви дізнаєтеся про наш університет абсолютно все, тільки не від нас, а від наших студентів. Ми проводимо відкриті двері, і якщо хто цікаво, особливо тим, хто зараз, можливо, в нашому ефірі не з нашого університету, а буде вступати на магістерський рівень саме до нас, ми вас запрошуємо на відкриті двері до нас 13 числа на 12 годину. Посилання також у нас є в нашому телеграм-каналі «ХНУМСТУП 2023». Дякую, Віталію Володимировичу. Доброго усім вечора. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До наступних зустрічей. До завтра. До побачення.
До побачення.